Владимир, вы в правительстве отвечаете в том числе за сферу жилищно-коммунального хозяйства. После выборов наши граждане получат платежки, посчитанные по новым тарифам. И вот в этих шокирующих цифрах, которые будут в этих новых платежках, значительная составляющая – это результат монополизации в сфере энергетики. Я хочу спросить, что удалось правительству, а если не удалось, то почему, демонополизировать в сфере электроэнергетики, которая по-прежнему, к сожалению, принадлежит Ренату Ахметову, и в сфере газоснабжения, где по-прежнему правит господин Фирташ?
Дякую за ваше запитання. Дві речі. Мінпаливенерго не відноситься до моєї компетенції в уряді.
Тарифы ЖКХ.
А що стосується тарифів ЖКХ, теж ви це знаєте, оскільки це національна комісія, яка взагалі нікому не підпорядкована, вона передбачена законодавством. Але дві речі, які ініціювали наше міністерство, і нам вдалося їх провести через уряд. Перше, ми змінили норми споживання, привели їх до факту норми споживання газу, електроенергії, які дозволяють сьогодні вивести з ціні мільярди кубометрів газу, які, в принципі, списувались для населення, а потім перепродавались. Мова про що йшла? Для громадянина в Україні 9,8 кубів газу списувалось щомісяця, і ви за нього сплачували по самій нижчій ціні. Що робив той, хто володіє газом? Він вам начебто його продавав, але ви споживали не 9,8, а 6. Далі у нього залишалось труби 3,8 мільйона, 3,8 куба на людину в Україні. 3,8 потім продавались за найвищою ціною комерційного газу. Така оборудка коштувала українцям 500 мільйонів доларів мінімум щороку. І я можу сказати, що ми розробляли цю постанову, і ця постанова була прийнята, і сьогодні ми вдарили по брудним рукам, коли цей газ вже не буде так витрачатися. І друга позиція. Коли ми побачили, що зміна ціни на енергоносії призведе до збільшення тарифів, а знову ж таки ми ініціювали зміну системи призначення субсидій. Провели формулу, яка дозволить сьогодні при отриманні нових рахунків людям, які заробляють мінімальну пенсію, платити менше, ніж вони платять сьогодні. А тим, хто заробляє більше, трошечки більше. Але хочу зазначити, що демонополізувати потрібно. Я сам не розумію сьогодні, як урядовець, вже не говорити про людину пересічну, як формується тариф, яка його собівартість, і це потрібно відкривати, в тому числі на рівні законодавства. І я думаю, що одним із головних завдань нового парламенту буде те, щоб відкрити всі дані, хто скільки добуває газу, хто цим володіє, хто володіє потужністю вироблення, як формується ціна на електроенергію, щоб українці знали, оскільки це все належить українським громадянам. Дякую.